Кого боїться луцький мер Ігор Поліщук? Своїх виборців, які спитають за схеми, дерибан та розтринькані мільйони, колег-депутатів, які говорять правду відкрито, або ж ще когось, або щось. Саме так можна розпочати матеріал про досить цікавий, а ще більше шокуючий факт, який вдалося з'ясувати редакції телеканалу «Конкурент ТВ». Виявилося, що мер Луцька Ігор Поліщук єдиний із мерів обласних центрів заходу України, який має, увага, власного охоронця за бюджетні гроші. Тобто от зарплату особистий бодігард отримає не від самого мера, а від лучан, які того навіть не знають і не підозрюють, бо ж охоронця прикривають посадою помічника того мера Поліщука. А все для того, щоб ні в кого ніяких питань не виникало. Далі розберемо все по порядку.